Всім привіт! Мене звати Svitlana і ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. Тут про в'язання і не тільки.
У мене готовий дов'язаний джемперочок, я його вже випрала. Ось такий, на розмір два рочки. В'язала його по своєму опису на патріотичний джемпер. І зараз хочу зібрати його і ще дві жилеточки і спакувати на відправку діткам, які це потребують. Ось я взяла адресу у своєї знайомої, вона відправляла туди іграшки, а я відправлю ось ці речі. На жаль, загубила коментар. У мене запитували стосовно ось цього снуду, які його розміри і яку я використовувала пряжу по метражу. Відповідаю ось так в відео, тому що коментар загубила, на жаль, не пропустила, а я його бачила, іначе намагалася відповісти, але десь той коментар дівся, я його вже не шукала. Отже, пряжу я тут використовувала бобінну, в бобінці вона йшла сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів, тут сімдесят відсотків мериносової вовни і тридцять відсотків кашеміру. В'язала я у два складення, тобто сімсот п'ятдесят ділимо на два, десь триста сімдесят п'ять метрів. Спиці використовували чотири з половиною, набирала я вісімдесят вісім петель, в'язала в висоту і потім складала вдвоє і зшивала методом петля в петлю. По ширині у мене вийшов він двадцять п'ять сантиметрів і в довжину ось так дев'ятнадцять, і множити на два, тобто дев'ятнадцять плюс дев'ятнадцять. І так само тут двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, тому що він в кругову. А, трошки пряжа ця не тримає форму, і тому він трошки у мене ось так розходиться. Коли його в'язала, він був довший, але вужчий. Але коли я одягаю, він розтягується і пряжа назад не повертається. Якщо в'язати з більш пружної пряжі, я думаю, що кінцеві розміри у вас будуть трошечки вужчі і довші. В принципі, так задумувались. Бачили у попередньому відео, як сидить у мене на шиї. Нагадаю вам, тут ще вставлю фотографію. Я його вже ношу, неймовірно теплий, просто неймовірно теплий. Оце поєднання меринос плюс кашемір, і тут, скоріш за все, меринос кардний, тобто він розпушається. Дуже-дуже тепле поєднання.
Готуюся розпускати ось це все, тому що подивилася не туди щільність в'язання. Я з цієї ниточки вже в'язала светр собі, джемпер, і не один, тому вирішила не в'язати зразочок, а взяти щільність, яка у мене була в попередньому виробі. І де я її дивилася, я не знаю, але у виробі у мене була щільність двадцять, двадцять з половиною, двадцять одна петля в десяти сантиметрах. А я чомусь собі записала двадцять три зараз, коли робила розрахунки на цю. І, звісно, що в мене дуже широке тіло, дуже. От я люблю оверсайзи, але тут в ширину шістдесят шість сантиметрів, ну це дуже-дуже багато. шістдесят шість і ще в два рази більше, надто велике. Тому це зараз все розпускаю, це робота декількох днів. Найважче буде розпустити ось тут закриття голкою. Але пряжі у мене е, обмаль, тому, скоріш за все, буду, буду розпускати. Я вже й хвостики пообрізала. Отак, треба бути уважнішою. І тепер мені треба перераховувати всі-всі розміри, тому що щільність я на початку вказала невірну.
Вітаю, друзі! Неділя. Ось так зараз виглядає мій новий джемперок, над яким я працювала. Це рукавчики. Тільце я вже перев'язала, розпускала просто вщент повністю. Тіло я вже перев'язала, вив'язала знову горловину і поки що в'яжу тіло. Мені треба спокійно сісти, знати, що в мене є достатньо часу, аби приступити до рукавчика, тому що тут на початку треба бути уважною. Ось такі в мене відмотиші, ті, що залишалися від перев'язу. Дуже прикро, тому що у мене цієї пряжі в обмаль, я боюсь, боюсь, що мені навіть і не вистачить. Пряжа, ви запитували, пряжа ось така.
Ангора, Alize, Real сорок, такі Ангора. Я колись сказала, що це Ангора Real сорок, але засумнівалася, але таки Ангора. На сто грамів тут чотириста тридцять метрів і кольор у мене сто п'ятдесят другий. У мен-, у мене було два моточки і ще трошечки. Ну, не знаю, якщо не вистачить, то я буду докуповувати. Працюю над цим проєктом, і на нього у мене готовий опис. От свій розмір М-ку я тестую, дівчатка, а на інші розміри мені потрібні будуть вільні руки і пряжа, да, і ваш час, аби ви мені допомогли протестувати інші розміри. ікс ес точно я буду ще повторювати для доньки, і, можливо, ще один розмір буду в'язати для мами. Ну, але ж треба, не треба, а мені хочеться, щоб і ви зі мною пов'язали і потестували і на зрозумілість опису, так і на мої розрахунки. Бо розрахунки я перероблювала, казала вам в минулому підключенні, там, де розпускала, розпускала цей джемперок, цей пуловер, пуловер з V-образною, з, з В-вирізом, так, називається пуловер ця моделька. Розпускала, тому що щільність подивилася не там. Я не знаю, як це так вийшло, тому що у мене, а, у мене записано, і в описі, по якому я в'язала, там саме двадцять одна петля в десяти сантиметрах. Я чомусь для розрахунків взяла двадцять три петлі, і, звісно ж, у мене вийшов дуже-дуже великий виріб. Працюю, працюю над цією роботою, над цим проектом. Також я показувала, що до мене приїхали ниточки, і хто здогадався, жовтенькі ниточки – це для пуловеру, на який мені не вистачало ниточок, а саме патріотичний пуловер для Вікторії. І ще одні ниточки я замовила, це новинка від Alize Wool Time, це шкарпеткова пряжа, але в іншому метражі. Це для товстеньких шкарпеток сто грамів, двісті метрів. Не знаю, на яких спицях буду в'язати. Бачила, дівчата в'яжуть і на трійці, і на три з половиною, де тут рекомендація, а рекомендують взагалі чотири-п'ять. Ну, для шкарпеток, напевно, це дуже велика рекомендація. Замовляла в магазині ось такому Novello House. Багато було, до речі, кольорів. І ще у мене є новенька пряжа, але я її не купувала. Ось такі яскраві кольори – це ниточки, які мені вислала моя підписниця Віта, за що їй дуже-дуже дякую. Це такі дівчачі кольори, бачите, у Віти хлопчики, і вона мені запропонувала відправити ці залишки, аби я щось зв'язала для своєї доньки. Віта приймала участь у мене в тестуванні жилету, зв'язала жилет для синочка. Я вам обов'язково покажу якось роботу цю. А також зараз Віта в'яже
Патріотичний джемперок в тестуванні, наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюся. Ось, дуже-дуже вдячна, Віта, за таку чудову пряжу. Вона дуже яскрава. Насправді, ось тут різні кольори, різні поєднання. Бачите, рожевого, цей з таким люрексом, з переливками. Тут є ось такий фіолетовий, також червоненький. Це щось таке, наче напіввовна, а може навіть і шкарпеткова пряжа дуже схожа. І ось така, мій улюблений бежевий і з люрексом. Я думаю, що тут можна чудово поєднати навіть в одному виробі ось ці різні, різні, різні відтінки. Пряжа вся пухнастенька, майже вся, так? Оці дві не такі пухнасті, а ці пухнасті. І я думаю, що ця пряжа навіть підійде мені для того джемперочка, який я зараз в'яжу для пуловера. А також Віта передала тут багато-багато смаколиків е, діткам. Дивіться. Супер! Дуже дякую Ютубу за те, що зводить мене з такими щедрими, щирими людьми. І е, я можу віддячити так вас е, якимись там майстер-класами, описами, е, які я віддаю безкоштовно. І дівчата ось так мені дякують. Це дуже-дуже приємно. Дуже дякую, Віта. Ще вам хочу показати свою невеличку покупочку косметики. Це з магазину «Весна», це український бренд рослинної косметики. Ось таку листівку мені поклали. Тут на світлині Вікторія, це одна з засновниць бренду цього косметичного. Тут є ось такі слова з української нашої пісні на листівці. На листівці. Це дуже приємно отримувати ось такі, ось такі штучки. Що ж я замовила? Я замовила, по-перше, гідрофільну олійку. Я вам показувала в порожніх баночках про те, що у мене закінчилася гідрофільна олійка. Саме від цього бренду я взяла собі новеньку. Тут якесь вже нове пакування, якась там чи довершена, чи дороблена формула. Цікаво, інший дозатор. Я ще не пробувала, ось вперше розпаковую разом з вами. Спробую. Нагадую, що гідрофільну олійку я використовую для зняття макіяжу. Ось так, не на кожен день. Так, ще у мене тут в пакетику пошуршала ось така загоювальна мазь, наскільки я пам'ятаю, невеличкий тюбік. Угу. Пахне травками-муравками. Бандеро мазь загоювальна. Я знаю, що такі мазі вони відправляють на фронт нашим захисникам. Теж буду використовувати. Зараз починається весна, зараз діти подряпались, хтось там вкусив, щось вдарили, теж буду використовувати цю мазь. Ось такий бальзамчик для губ. Я буду вперше користуватися ось таким бальзамом, раніше ніколи не користувалася. Понюхаємо, як він пахне.
Такий легкий-легкий аромат малинки, дуже схожий на той аромат від косметики. У мене є кремчик і тонік з малинкою, дуже схожий на цей аромат. Буду пробувати. Також мені поклали ось такі подаруночки. Крем для рук з пребіотиками. У мене є такий крем для шиї та декольте з пребіотиками. До речі, дуже класний. В нього дуже класна е, така текстура, да, ніби як е, масло, да, таке вершкове. Класний крем, мені дуже подобається. І ще ось такий крем навколо очей з екстрактом фіалки. Це, до речі, те, що мені потрібно, тому що крем для очей у мене вже закінчується. І я його теж використовувала з тестерів, з пробників. Тому ось це мені буде в нагоді, я попробую і, можливо, замовлю собі тоді а, такий кремчик. Ось таке замовлення у мене було. Посилання на а, магазинчик я вам залишаю у, в описі під відео. І в попередніх, здається, я теж вам залишала. Тому, хто хоче скористатися нагодою підтримати українського виробника і замовити собі чудову класну косметику, то, будь ласка, переходьте. І наостанок покажу вам ось такий новий у мене інструмент. Це, як це називається? Ну, це не тринога, да? Це така підставка для зйомки, щоб можна було так знімати. У мене така селфі-палка лише і не дуже гарний кут, а це ось я замовила собі таку штуку. Достатньо якісно зроблено. Тут металеві оці підножки. Тут таке, ну не металеве, а щось таке схоже на метал. Ось ця трубочка, достатньо гарний ось тут і пластик. Тут ніби теж все якісне. Буду користуватися, побачимо, побачимо, як ця штука буде в роботі. Попередні підключення я знімала вже з такої штуки. Хочу з вами вже попрощатися. Гарних всім днів, нехай в Україні буде тихо і нарешті дуже швидко настане мир.